Піст був неймовірний, і мене теж на третій день розболілась во время прославлення дуже головна боль, прямо я чувствую, що потеряю сознание. Думаю, ні, все одно буду танцювати і славити. І потім уже так було плохо, що я просто сіла і возложила руку, йде прославлення, ну, а я так возложила руку і говорю: "Господи, зцели". І знаєте, і через время так раз, і головна боль ушла. Слава Господу. Але в мене ще є одне свідчення, і я хочу поділитись, бо я обіцяла Богу. 2 роки назад, коли ми були ще в Жмеринці, Бог положив на серце мені автівку. Я почала Дімі про це говорити, і нам було страшно навіть це мечтати. І ви знаєте, Богу понадобилося 2 роки, що ми до цього дійшли. Рік ми просто, Бог говорив нам і що то робив з нашим серцем, що ми взагалі повірили про це. А на слідуючий рік ми про цілий рік молилися, щоб Бог дав машину. І коли ми вернулися сюди, і через час, що ми робили? Ми молилися, ми там собирали, скільки там ми могли, собирали. І коли у нас з'явилась можливість, как би, щоб купити машину, для нас був вызов, бо у нас всього було половина грошей. І одна із сім'ї, как би, говорить: "Ну, ми вам позичимо гроші, коли у вас буде можливість, нам будете по чуть-чуть віддавати". І ми приобрели машину на Дімин юбілей. Але ми договорилися з Господом, що ми засвідчимо тоді, коли ми віддамо всю суму, щоб була слава Божа. І ви знаєте, ну, ми там собирали гроші, віддавали, віддавали, как би, але внутри, знаєте, ти вроде їздиш, вона і твоя машина, і документи твоя, але знаєте, вот это коли состояние, коли ти должен, оно где-то внутри все равно у тебе понимає, как бы, знаєш, як трошки в капкані, как бы і хорошо все, але в то же время ти хочеш з нього скинутися, как бы. І, ну, і що, ми там, ну, трудилися, одлажували гроші, ну, как бы, віддавали, віддавали, как бы, это. І була така ситуація, що одна із сім'ї говорить: "Ми вам хочемо подарити там часть суми, как бы, ну, подарити", благословили Діму на день народження, как бы це. Але ж ще ж долг є, ми все одно віддаємо. І був піст, і Бог положив на серце нам, ну, ми сіяли, как би, скільки сіяли, как би, на служіння Богу, але ще були ситуації, де Бог положив на серце сіяти в сім'ї. І это, ну, скільки могли, для кожного суми різні, але для нас це було сім'я, але ми не ожидали там воздаяння, ні. Ну, ми просто робили. І в останній день поста ми приїхали додому з Дімою, і я говорю: "Слушай, так это ж семена наши были". А Дима говорит: "Так мы ж не говорили Богу, воздай, там, умножь". Я говорю: "Слушай, ну это ж семена, ну если я картошину посадила, ну вона ж зросте в любом случае, как бы, даже если мы там не трясли небеса". І знаєте, вчора був мені день народження, і Бог зробив таке чудо неймовірне, знаєте в чому? Одна із сімей, які нам позичали гроші, остався такий, ну, сума денег, яку вже останню ми повинні как бы внести.
і насобирати, і внести, как би, бо перед цим ми вже віддали були суму. І мені дзвонить ця сім'я, говорить: "Я вітаю тебе з днем народження, і я хочу подарувати тобі, списуємо повністю ваш долг за машину". І говорить: "Ви вільні". А я говорю: "Так это же много". Говорит: "Нет". Поэтому я зараз дякую Господу за машину, тепер дякую Богу за те, що Бог дав нам її. І знаєте, і хочу подякувати Богу, що Слово Його діє. Якщо він сказав в слові, що там сіяння і жатва не прекратиться в даній ситуації, в нашій ситуації, то це да й амінь. Тому призиваю вас, якщо Бог говорить, робіть це, Бог обов'язково приумножить. Слава Господу!